Упевнений, світлий, такий вже дорослий, і ти проводжала, і серце стискалось, воно відчувало, воно відчувало, гриміли гармати і гради ревіли, змішалося все, і земля почорніла. Заплакало небо, вітри оніміли, і серце у грудях твоїх защеміло. Бують пекельнім і несамовитім, загинув твій син, найдорожчий на світі. Загинув, немає його вже з тобою. Прийде додому уже з того бою і не пригорнеться, і не обійме, і серденько твоє немов не живе. і біль, і розпука, злились воєдино. забрала війна найдорожчого сина та знай. Що твій син біля Господа мила. Він ангел усміхнений, світлий, щасливий. Він завжди стоїть за твоїми плечами. Він вітром тобі шепотітиме, мамо. Він крилами світла братців захищає, молитву їх у бою обіймає. Ти знай, дорога, не загинув він, ні. Він житиме в кожному серці душі. Для нас він герой його світла і миру. Найкращий улюблений син України. Вклоняюсь тобі, миломамо, героя. Уся Україна сьогодні з тобою. Усі пам'ятаємо, любимо щиро найкращого воїна, світла і миру.